Olá! Вітаю вас в своєму прямому ефірі на тему «Читаємо разом казку». Сьогодні ми будемо читати уривок з казки «Білосніжка», «Branca de Neve» і «Сім гномів» і «Os Sete Anões». Сподіваюсь, вам ця казка подобалась в дитинстві. Якщо ні, то нагадую, що зараз в мене йде старт на марафон казок, і можна ще доєднатись за, за спеціальною вартістю. Olá, olá! Напишіть, будь ласка, яка ваша улюблена казка була в дитинстві? Або, можливо, досі є. Напишіть, яка казка вам ось приходить в голову, коли ви згадуєте про якісь казки. Olá, boa tarde. Зараз будемо читати і розбирати разом уривок з казки Branca de Neve, Білосніжка. Зараз підключаю мікрофон, бо тут іноді дуже люблять ремонт любити. <laughs> Ремонт любити, да, і робити.
Угу. Окей. Скажіть, поставте плюс, якщо мене чутно. Поставте плюсик, будь ласка, якщо чутно нормально. Так, чутно мене, скажіть? Щось поставте плюс. Якщо так, і ми з вами починаємо. Починаємо розбирати уривок з казки. Якщо... Олов'яний солдатик. Ага, ну окей, цікаво. Добре. Угу, так, мене чутно. Добре, дякую. Я обрала такі казки для нашого марафону казок, які точно всі знають, які точно в усіх мовах є. І це буде дуже корисно і прикольно, я думаю. Поїхали. Зараз показую вам навпаки екран. Ось так. Ага, в мене... Як так робити? Угу. Напевно, так. А ну, можна збільшити? О, можна збільшити. Супер. Скажіть, чи вам видно текст? І ми починаємо розбирати. Branca de Neve e os Sete Anões. Білосніжка і семеро гномів. Так, напевно, не все видно. О, ось так все видно, так? Завжди починаються казки в португальській мові таким чином, так? Era uma vez. Типу, жили-були, ми кажемо жили-були, але в португальській не кажуть там morava era, так? Завжди починаються в португальській мові казки з цієї фрази або будь-які історії. Жив, був колись, era uma vez um rei que vivia num reino distante com a sua filha pequena que se chamava Branca de Neve.
Era uma vez um rei, жив був король, um rei, король, que vivia num reino distante, який жив у далекому королівстві, reino – королівство, com a sua filha pequena, зі своєю маленькою донькою, que se chamava Branca de Neve, яку звали Білосніжка, Білосніжка Branca de Neve. O rei, como se sentia só, voltou a casar, achando que também seria bom para sua filha ter uma nova mãe. Король, o rei, como se sentia só, так як він себе почував один, а, ну, таким самотнім, одним, знову одружився, voltou a casar. Voltar a fazer alguma coisa – це знову щось зробити. Voltou a casar. Achando que também seria bom para sua filha, думаючи, що його доньці теж буде добре мати нову маму, ter uma nova mãe. A nova rainha era uma mulher muito bela, mas também muito má, e não gostava de Branca de Neve, que quanto mais crescia, mais bela se tornava. Нова королева, a nova rainha, era uma mulher muito bela, була дуже гарною жінкою, mas também muito má, але також дуже поганою, e não gostava de Branca de Neve. І вона не любила Бра... Бранку de Neve, Білосніжку, яка, я, quanto mais crescia, з кожним роком, як вона росла, як, як більше вона росла, mais bela se tornava, красивіше вона а, ставала. Tornar-se mais bela, ставати красивішою. Так. Як вам по рівню зараз, скажіть, нормально, складно, легко? Це, ця казка ідеально підійде для рівню А один, А два. В деяких, в деяких випадках граматичних можете помічати теж більш високі рівні, наприклад, тут герундій, П П С використано, пасивний стан і так далі. Ну, якщо так розбирати з професійної точки зору. Продовжуємо, так? Continuamos. Так, де ми зупинились? Ось тут. A rainha malvada tinha um espelho mágico, ao qual perguntava todos os dias: Погана королева мала магич, магічне дзеркальце. І щодня вона запитувала, у котрого запитувала щодня, дослівно, ao qual perguntava todos os dias. Espelho meu, espelho meu, haverá uma mulher mais bela do que eu? Дзеркальце моє, дзеркальце моє, чи є жінка вродливіша за мене? E o espelho respondia. І дзеркальце відповідало: Não, minha rainha, és tu a mulher mais bela. Ні, моя королева, ти найвродливіша жінка. Mas uma manhã a rainha voltou a perguntar o mesmo ao espelho e este respondeu. Але одного ранку королева знов спитала те ж саме у дзеркальця, і воно, воно відповіло: Tu és muito bonita, minha rainha, mas Branca de Neve é agora mais bela. Ти дуже гарна, моя королева, але Білосніжка зараз найкрасивіша. A mais bela. Якщо б не було а, було б просто mais bela, то це було б порівняння красивіша за тебе. А так як тут є артикль a mais bela, таким чином робиться перевер... найперевершеніша там ступінь, найкрасивіша, найкрасивіша. Enraivecida, a rainha ordenou um dos, a um dos seus servos que levasse Branca de Neve até a floresta e a matasse, trazendo-lhe de volta o seu coração como prova. Вона розлючена королев, розлючена королева наказала одному зі своїх слугів, щоб він відвів Білосніжку в ліс, levasse, це конжунтиво, que levasse, щоб він відвів. Типу, це не сталося ще, так? І не факт, що станеться, тому конжунтиво використовується. Це якщо ви на вищому рівні, пояснюю. Até a floresta e a matasse, і щоб він вбив її, trazendo-lhe de volta o seu coração como prova. Щоб він приніс їй назад серце Білосніжки як доказ, como prova. Mas o servo teve pena da Branca de Neve e disse-lhe para fugir em direção à floresta e nunca mais voltar ao reino. Але оцей слуга, він, йому було шкода Білосніжку. Teve pena. Ter pena – це а, коли комусь шкода когось. А, так, і що він зробив? Disse-lhe para fugir і сказав їй, щоб втекла, fugir, щоб втекла у напрямку лісу, em direção à floresta, і ніколи більше не поверталась в королівство, e nunca mais voltar ao reino.
Так. Já na floresta, Branca de Neve conheceu alguns animais, os quais se tornaram seus amigos. Вже там в ліс, в лісі Білосніжка познайомилась з деякими тваринками, які стали її друзями. Também encontrou uma pequenina casa e bateu à sua porta. Також знайшла малесенький будиночок і постукала туди у двері. Так, як вам, поставте плюс, чи вам цікаво такий формат? Продовжуємо ще ось цей е, уривок чи ні? Поставте плюс, якщо так. Так, вже почали ремонт робити тут. Не знаю, чи вам чутно. Думаю, через мікрофон нормально. Так, плюсики бачу. Угу. Угу. Окей, да, давайте вже закінчимо те, що я запланувала для вас. Так? А далі, якщо вам подобається такий формат, приходьте обов'язково на марафон казок. Ось зараз йде набір. В шапці профілю є посилання на цей марафон. Como ninguém respondeu e a porta não estava fechada à chave, entrou. Como на початку речення перекладаємо як так як або оскільки. Оскільки ніхто не відповів, ну, ніхто не відреагував, так, на те, що в двері постукали. Como ninguém respondeu, так як, і так як ні, або оскільки ніхто не відповів і двері не були зачинені на ключ, a porta não estava fechada à chave, à chave на ключ, entrou, зайшла. Era uma casa muito pequena, que tinha sete caminhas, todas muito pequeninas, assim como as cadeiras, a mesa e tudo o mais que se encontrava na casa. Це був дуже маленький будинок. Era. Era у нас використовується, щоб описувати якісь предмети в минулому. Було не foi, а era. Que tinha sete caminhas. Будиночок, який мав сім ліжечок. Cama, caminha, ліжко, ліженько. Todas muito pequeninas. Всі дуже маленькі. А, дуже маленькі, assim como as cadeiras, такі, як і стільці, стіл, a mesa e tudo o mais que se encontrava na casa. І все, що знаходилось в домі. Também estava muito suja e desarrumada, e a Branca de Neve decidiu arrumá-la. І також вона була, будинок був дуже брудний і неохайний. Все було розкидано, desarrumado перекладається як такий неохайний. І Білосніжка вирішила прибрати його. Decidiu arrumá-la. Arrumá.
– це навести в порядок, la замінює у нас casa. Arrumá-la – прибрати її, ну, хату. No fim, como estava muito cansada, deitou-se nas pequenas camas que colocou todas juntas e adormeceu. В кінці, оскільки, знов, так, перед, перед вашою думкою, кому, оскільки, оскільки вона була дуже втомленою, вона вляглася на маленькі ліжка, які склала всі разом, і заснула. Colocar – синонім до pôr, але colocar більш фізично щось, ну, для фізичного використовується. Colocar, por exemplo, o lápis aqui, так, поставити щось, покласти. Вона склала всі разом, todas juntas, і adormeceu. Dormir – спати, adormecer – заснути. Ось такий уривок казки в нас в цьому ефірі. Так, повертаю до себе. Скажіть, чи вам сподобалось? Ось, чи подобається вам такий формат? Я думаю, ідеально підійде для початкових рівнів та для діток, можливо. Так? Ми з сином дуже любимо перед сном слухати, дивитися аудіоказки, казки різними мовами. Там українською, португальською, англійською. Але португальською, на жаль, там мало є матеріалу, ну, португальською, європейською, зокрема, бразильська мова <laughs> всюди. Так. Але ось якраз я планую це зробити. Буде і для сина мого плюс, буду йому вмикати, коли вже буду дуже втомлена і не зможу йому читати. Буду вмикати, щоб він слухав і просто засинав. Так, тому запрошую вас також до мого такого марафончику. Obrigada, de nada. Então, bom fim de semana, сьогодні ж п'ятниця. Bom fim de semana e até a próxima. Tchau, tchau.